Інших ми запишемо. Добре, зараз я ой, закріплю. Угу, закріпити. Так, Лілія, що готові? Будемо зараз. Е, так, шановні студенти, зараз е, деякі пояснення щодо того, як буде відбуватися екзамен. Е, вас в групі е, всього дев'ять, мені здається, чи десять? Лілія, скільки у нас? Е, десять, да? Так, добре. Е, Повідомляю, що Анжеліка Шерстньова у нас отримала автомат, тому у нас залишається дев'ять студентів. Отже, у вас буде дев'ять білетів, і в кожному білеті буде по три питання. Які будуть питання? Дивіться, ви, в принципі, берете ось всі ваші теми, ось я тут в мене відкрито за весь рік е, всі теми, і ви їх переглядаєте, просто поступово переглядаєте завдання, які ви виконували. По суті, у вас будуть завдання на екзамені складені, складені з тих завдань, які ви вже виконували протягом року. Наприклад, обов'язково буде завдання по визначенню переплетень. Да? Ну, наприклад, вам буде там надана якась картинка, на якій ви маєте визначити, ну, ось я тут просто так навмання відкриваю щось, да? Ось, наприклад, буде, вам потрібно визначити асортиментну позицію, тобто, що це, це светр, чи це джемпер, чи це кардиган, ну, що це. Далі, який він, регулярний, напіврегулярний або кроєний. Потім вам потрібно визначити по зонах переплетення. Тобто в даному випадку у нас тут знизу йде ластик один один, а весь виріб він виконаний пресовим, ну, напевно, що це напів, напівфанг. І тобто оце ви описуєте, да? Тобто вам дається картинка, і ви маєте описати, що, ну, в залежності від того, що буде. Також вам буде потрібно, ось як в останній роботі щодо упоряджувального виробництва, вам потрібно буде визначити, які етапи були. Е, і е, якщо це регулярний виріб, відповідно, там тільки вологотеплова обробка, там не було ні фарбування, ні якихось інших етапів. Якщо це все ж таки кроєний виріб, ну, відповідно, там були. Це ви просто з останнього завдання. Але обов'язково в кожного студента буде саме подібні завдання, е, виріб, і ви його описуєте. І саме по цьому можна буде визначити, чи ви розумієте, в принципі, чим одне переплетення відрізняється від іншого. Далі буде одне з завдань на розрахунок, ось те, що ми з вами робили, технологічної карти. Ну, але не буду вас вже там мучити, напевно, що дам вам розрахунок прямолінійного відрізку, те, що ми з вами тут ось робили по...
рукаву, да, оцей прямолінійний відрізок. І просто будуть у кожного свої параметри е, вихідні. Зараз вам нагадаю, що це у нас було. Да? Зараз це криволінійний. Ось у нас прямолінійний відрізок, то потрібно буде нам розрахувати кількість збавок на цьому, цьому відрізку. І, але у кожного будуть свої параметри, різна висота, різна кількість рядів і різні ці параметри ен ес і ен ер. І далі останній буде розрахунок, знов-таки з цих останніх робіт, це розрахунок тексу нитки, да, тобто параметрів нитки пряжі і параметрів полотна, поверхнева щільність і параметри полотна. Тобто, по суті, дивіться, я не буду вас там, ми не будемо заглублюватися там оці голки, голки, платини, петлі і тому подібне. Коли ви будете описувати виріб, один виріб вам буде надано, його потрібно буде описати. Потім буде зрозуміло, чи ви розумієте, да, яке переплетення, яка, який тип обробки, який тип виробу. Ну, тобто це, в принципі, ви просто пройдіть, будь ласка, нагадайте собі, нагадайте собі, чим одне переплетення відрізняється від іншого візуально, да, там якось зафіксуйте. І це буде, будете описувати. Ви, в принципі, можете користуватися всіми матеріалами, тобто я просто вам видаю завдання, білети, і е, даю ну, десь від години до двох часу. Якщо раніше справляєтесь, ви просто е, надсилаєте, але там через дві години я перевіряю. І, ну, і потім вже там, як, як перевірю, там протягом цього дня або наступного дня ви вже отримуєте свою оцінку, ну, в залежності від часу. Так, щодо третього завдання, да, ще раз я вам його поясню. Ось у вас було це передостання робота щодо розрахунку оцих е, параметрів нитки та пряжі. Зараз відкрию вам. Так, тут у нас було чотири завдання, можливо, вам будуть, будуть не всі. Можливо, комусь по, е, попадеться тільки поверхневу щільність, потрібно буде розрахувати, а комусь е, підібрати правильно ось тут нитки в залежності від полотна, е, ну і виробу, комусь зробити перерахунок е, метричного номеру в текси або навпаки.
Е, так, і ви свої роботи потім завантажуєте в е, Classroom. Е, так, білети я вам е, зараз, я думаю, що, знаєте, як ми зробимо? Я вам завантажу одним єдиним таким документом туди в цю е, папочку е, екзамен. Е, Боже, зараз, вибачте, де воно там знаходиться. У вас є така вкладка «Екзамен». Ось вона є. І там буде один єдиний документ, і ви просто будете обирати е, в залежності від вашого номеру. Е, давайте номер по списку, е, і е, будете обирати свій, е, номер свого білету. Завантажуєте, і потім після двох годин е, я вже буду перевіряти. Все, шановні, в принципі, на цьому все. Просто повторіть, будь ласка, пройдіться по темах за рік, за те, що ви виконували, освіжіть собі в пам'яті, і для того, щоб ви принаймні знали, де вам ту інформацію шукати. Розумієте, на сьогодні, в принципі, у нас ем, е, як, е, які вимоги до знань, скажімо так, да? Тобто нам не, не завжди важливо все пам'ятати на пам'ять. Важливіше знати, де шукати інформацію. І якщо ви знаєте, ага, я там не пам'ятаю цю формулу, але я завжди знаю, де її знайти. Е, і, ну, і, і все інше. Тому, в принципі, наша задача, да, викладачів, вона е, налаштована на те, щоб е, вам вказати саме напрям, куди рухатись і де брати інформацію, і вміти її застосовувати там, де вона потрібна. Не стільки для того, щоб ви там все пам'ятали на пам'ять. Цього сьогодні світ взагалі не вимагає. Отже, Кать, скажи, тобі зрозуміло щодо екзамену?
Так, так.
Так, зрозуміло, все, виконуй е, роботи, і вони тобі допоможуть підготуватися паралельно до екзамену. Думаю, що все буде добре. Все, шановні, тоді е, дев'ятого травня о десятій годині ми з вами зустрічаємось, отримуєте свої білети і, е, і приступаємо до екзамену. Все, на сьогодні все. Вдячна вам е, і до зустрічі.
До побачення.
До до побачення.
Да, Ліль, а ну залиштесь на секунду.